Літо дві тисячі двадцять п'ятого, і Челсі знову в центрі уваги футбольного світу. Кого купують, кого продають і скільки це все коштує? Почнемо з головних новачків. Наприклад, Ліам Делап – молодий англійський форвард, який уже гримів у Ман Сіті. Тепер він у Челсі, і фанати чекають від нього голів. Ще один цікавий трансфер – Есугу. Хто це? дев'ятнадцятирічний вінгер, який вже встиг засвітитись в європейських топ-клубах. Не забуваємо про Сарра, молодий захисник із Франції, якого називають новим Вараном. А ще Естеван, бразильський талант, якого вже порівнюють із самим Неймаром. І все це за шалені гроші. Делап обійшовся у тридцять мільйонів євро, Есугу – двадцять п'ять, Сарр – двадцять, а за Естевана Челсі виклав аж сорок мільйонів. А кого ж Челсі відпустить? Говорять, що клуб готовий розлучитись з кількома гравцями, які не виправдали очікувань. Можливо, навіть серед них буде і Мудрик.